Запорізька дитяча школа мистецтв №1 продовжує фестиваль «Зимова рапсодія». З Новим роком та Різдвом Христовим вас вітає хор «Кампанеллі».
Чути, чути ніжний дзвін, лється пісня в кожний дім.
Старий рік вже за горами, новий рік встрічайте з нами.
Як ходили ми бродили, то щедривочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ви впустіть, впустіть до хати, нас тут зовсім небагато. Четверо чи п'ятеро, а всього двадцятеро. Ви впустіть, впустіть до хати, всіх нас, любі друзі. Принесли ми вам щедрівку, в домі щастя буде.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, ще того мало, винесіть сала, коробку вівса, зверху ковбаса.
Щастя, радості, достатку, в охороні янголятка. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі.
Море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господарю, викликати, щедрий, господарю, подивися на кошару, та овочки покотились, та яночки народились, та овочки Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ластівочка.